Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. В цьому році дійсно в Україні спека неймовірна. Що не кажіть, а такого я не пам'ятаю, щоб була така спека, особливо для наших регіонів. Цьогорічне літо дивує дуже високими температурами. Вона, ці температури вже побили рекорди і ще будуть бити рекорди, кажуть. І в цей час особливо важко людям похилого віку та й різноманітним людям з хронічним захворюванням, але й, звичайно, всім нам важко. Також дуже важко нашим рослинам на наших присадибних ділянках. Якщо є можливість, поливайте. Я думаю, ви всі знаєте, як поливати. Якщо немає, ну, будемо надіятися, що спека скоро завершиться і буде хоч якийсь урожай. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас там на присадибних ділянках. І саме найголовніше, пишіть, як ви переносите спеку, якими методами боретеся зі спеку, щоб полегшити, щоб полегшити цю всю жару і краще перенести цю всю жару. А я вам розповім про декілька порад. Ви ці всі поради знаєте, але я ще раз нагадаю для своїх підписників, хочу знову нагадати і всім, які є методи боротьби зі спекою. А якщо у вас є інші, будь ласка, напишіть в коментарях. Можливо, буде це дуже комусь корисно. Та всім нам буде корисно. І отже, по-перше, пийте багато рідини. Через те, що з підвищеним потовиділенням організму втрачає багато води, потрібно регулярно пити. Але рекомендують пити не холодну воду, як ми хочемо прохолодну воду випити, тому що вона не втамовує спрагу, а через деякий час виходить разом із потом та сіллю. Краще пити не солодкі чаї чи не солодкий квас. Або заваріть неміцний зелений чай, додайте лимон, м'яту, можна навіть трішки меду. Вживайте вітамін С. Згідно з дослідженням, значний вплив на теплообмін має вітамін С. Він стимулює роботу потових залоз. За його регулярного вживання скорочується час, необхідний організму, щоб пристосуватися до спеки. Тому за можливості додавайте лимон у воду, вживайте овочі, багаті на цей вітамін. Правильне харчування. Менше варто вживати вуглеводів і протеїнів, солодкого та жирного. Додайте до свого раціону більше овочів, фруктів та зелені. Споживаючи фрукти та овочі, насправді ми не тільки їх споживаємо, а ще й п'ємо воду, адже приблизно на дев'яносто відсотків вони складаються всі з води. Як той же, наприклад, зараз огірок складається на дев'яносто відсотків з води, але, на жаль, з таку спеку врожай огірків занадто малий в цьому році. Однак, на відміну від звичайної води, у складі овочів і фруктів вже міститься частина необхідних солей для нашого організму. Також готуйте холодні супи.
Одяг та головні убори. За високих температур носіть одяг із натуральних світлих тканин вільного крою. Не забувайте про головні убори лише світлих відтінків. Також мийте ноги холодною водою. На вулиці не пос... ходіть не поспішаючи, повільно. Ходіть краще в головному уборі і по тіньовій стороні, якщо є можливість. Якщо кудись ходите в спеку, то після кожного походу мийте стопи та щиколотки прохолодною водою. Це дуже класно. Спробуйте японський кондиціонер. Японці часто зображують з білими хустинками на шиї. Це і є японські кондиціонери. Щоб скористатися ними, просто візьміть чисту білу хустинку, намочіть в холодній воді та пов'яжіть кругом шиї. Коли хустинка висохне, намочіть знову. Вам буде набагато легше переносити спеку. От такі рекомендації, якими ми користуємося зазвичай. Пишіть, будь ласка, ви в коментарях ще які рекомендації є, щоб додати до цього списку. І ми всі разом будемо знати, як краще переносити цю спеку. Тому що дуже важко, з кожним днем стає все важче і важче, а спека все більше і більше. Так що ділимося один з одним нашими методами. Ви були на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мало було присадибну ділянку, тобто зовсім не було. Мало було того контенту, який зазвичай, але що поробиш, коли така спека? Потрібно ділитися різними методами. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.